Цибулькові пакую, якщо вам потрібно кожен сорт обов'язково окремо, то я запакую його кожен, підпишу в білий папір. І покладу в коробочку в ящичок і відправлю новою поштою або Укрпоштою, якою вам зручно. Відправка буде з Києва. Іменно цих цибулькових це крокуси, аліум, тюльпани, є домашні нарциси, тюльпани, все це є в наявності в мене з Києва. І, а якщо вам не принципово, то я положу з кожного сіточки, сорти будуть різні. Якщо вам не принципово прям підписувати, то положу в один пакетик, там, ну, один папір, і теж в коробочку і відправлю. Так мені, звісно, зручніше буде пакувати, але як скажете, хазяїн барін, як вам зручно, якщо ви прям хочете по сорту, то буде по сорту. Так я в прошлый год всім по сорту робила, ну, то есть, то ж домовлялися.